Так, панство, доброго деньочка. Сьогодні я вам хочу трошки розповісти е, секретів, завдяки яким моя пасіка все ж таки розвивається. Да? Моя пасіка успішна, і моя пасіка дає мені прибуток і можливість існувати на цій планеті. <clears throat> Я трошки буду покашлювати, тому що я на сьогоднішній день ще чуть-чуть маю простуду і не зовсім зручно говорити, але потрібно говорити. Значить, чому більшість пасік в Україні реально банкрутують? Що значить банкрутують? Тобто пасіка, наприклад, там вложила там, п'ятдесят тисяч в обладнання, в бджоли, там, території, якісь там матеріали і так далі. І потім вони там сезон пропрацювали, втратили бджіл, втратили можливості, другий сезон пропрацювали, бджоли вже є, но меду немає. Третій сезон пропрацювали, знову ж таки, втрати, втрати, втрати. <coughs> І потім вони доходять до висновку, що бджоли це невигідно. Я ж все-таки притримуюсь іншої думки, виходячи з свого практичного досвіду, своїх результатів. Будь-яка професія, вона не буде прибуткова, якщо ви нею дійсно не займаєтеся. Що значить не займаєтеся? Таке слово, да, тобто професія, яку ви не вивчаєте, не розвиваєтеся в цій професії, вона ніколи не буде прибуткова. Ніколи. І особливо це меседж молодим бджолярам. Е, Мене дуже сильно, скажімо так, вводить в такий невеличкий шок, коли люди тільки говорять про оптові здачі меду і тільки про мед. І все. Мене це вводить в шок і в ступор. Давайте я вам зараз покажу трошечки. Значить, дивіться, ми маємо тут пилочок. Ми маємо тут медочок. Да, от, в різних варіаціях, різні сорти меду. Ми маємо тут медочок поєднаний з горішками. Ми маємо медочок поєднаний ще з чимось. Далі, ми тут маємо різні бальзами, мазі, креми з прополісом, з матковим молочком, ще раз прополісом, з матковим молочком і прополісом. Да? Ми маємо безпосередньо віск, перероблений віск, величезну кількість переробленого воску в якийсь вже готовий продукт. <coughs> Так само і тут гомогенат, личинки, прополіс, там, маткове молочко, перга і так далі. Це все продукти бджільництва, які можна виготовити або отримати з вашої пасіки. Більшість із продуктів бджільництва, які є на вашій пасіці, їх не потрібно виготовляти. Їх виготовляють бджоли. І ваша задача їх отримати. От в цьому і заключається основна робота бджоляра. Якщо бджоляр не вміє направити енергію бджолиної сім'ї в необхідне русло, такий бджоляр, він має ще вчитися. Якщо бджоляр вміє направити е, енергію бджіл в необхідне русло, цей бджоляр може себе називати бджолярем. Чого я так кажу? Для того, щоб трішечки ви все ж таки проводили паралелі, тому що е, в більшості людей бджоляр асоціюється, значить, поставив десять сімей коло хати, сам ходжу на роботу. Бджоляр – це повноцінна професія, це професія з повною зайнятістю і навіть більше. І коли в тебе є пасіка, ти можеш забезпечити не лише себе, а й дати велику кількість робочих місць. Тому е, відносимося до професії бджоляр як до професії, цілеспрямованої професії. Е, і хочу з вами поділитися нюансами. Ви побачили велика кількість продукції. Е, яким чином? Я вже знімав подібне відео, але сьогодні я під іншим кутом дам для вас можливість це все побачити. Велика кількість продуктів бджільництва, яка виготовляється, вона не збирається з пасік. Просто не збирається. Е, і велика кількість бджолярів, вони не то, що роблять, е, не то, що вони не допрацьовують, вони абсолютно не мають ніякого уявлення про те, що пасіка піддається обрахунку. Е, у нас тут військова наука піддається обрахунку, там, е, аграрка у нас піддається обрахунку, а от всі щось вважають, що пасіка не піддається обрахунку. Так вважають тільки ті люди, які мають низький рівень кваліфікації. Оскільки я маю дещо високий рівень кваліфікації в галузі бджільництва, можете до цього ставитись як хочете, подобається вам це чи не подобається, я вам кажу свій власний досвід. Мій досвід говорить про те, що можна займатися лише бджолами, мати справу лише в бджільництві і при цьому достойно жити. Давайте я вам покажу е, кілька цифр. <coughs> Вже ті, хто мене дивляться, ті, хто мене дивляться тривалий час, вони знають основну мою тезу: не менш як п'ять продуктів бджільництва протягом сезону. Давайте я вам наведемо знову ж таки цей приклад. Хай це буде мед, хай це буде прополіс, хай це буде е, пилок, хай це буде віск, хай це буде підмор. Хай це буде отак, да? Доволі цікава і популярна штука мед. Да? Популярна. Але питання, чи той мед є настільки затребуваним в суспільстві? Я вам скажу так, мед є затребуваним в суспільстві. Е, але чому не беруть саме ваш мед? От, можливо, ви зараз там дивитесь мене і у вас там є кілька тонн меду, які стоять у вас в погрібі, е, і ніхто вас його не бере. Я вам поясню, тому що про вас знає дуже мало людей. Дуже мало. Якщо про мене знає мінімум двадцять шість тисяч людей, які дивляться мій канал, це мінімум, да? То про вас знає хто? Про вас знає максимум люди в вашому селі. І ви думаєте, що от всю, всіх своїх там дві тонни ви е, мусять прийти люди і купити. Запам'ятайте, ніхто нічого не мусить. Ваша задача, як власника своєї пасіки, е, шукати шляхи реалізації продукції бджільництва.
Або зі своєї пасіки. Е, по-іншому, а для чого ви взагалі? Ну, для чого? Для чого вам тоді бджоли, якщо ви не можете реалізувати? <coughs> І я вам покажу так. Мед до рентабельності вашої пасіки дає приблизно двадцять п'ять відсотків. двадцять п'ять відсотків. Це буде оптова здача меду, це буде роздрібна реалізація меду і так далі. Неважливо. Ну, як правило, два різних шляхи. Хай там ви якусь частину продасте в роздріб, хай якусь частину здасте опт. Якась середня ціна у вас все одно получиться. Це двадцять п'ять відсотків рентабельності вашої пасіки. Звідси ж і при-, основна причина, чому ваша пасіка не дає вам прибутку. Звідси основна ваша пасіка, е, причина. <coughs> Тому що коли ви, коли ви починаєте займатися бджолами, і ви зараз собі там сидите і калькуляцію в голові робите. От я зараз дивлюсь, там дуже багато молодих людей поча-, е, заходить в бджільництво, і вони почали теж знімати, е, свої ютуби, тіктоки, там, по моєму прикладу, по інших прикладах. Я бачу їхню проблему і їхню причину, чому вони проваляться або, е, втратять зразу ж, е, мотивацію, е, тому що вони розраховують виключно на мед. От, е, і мені таким людям хочеться сказати, це тільки двадцять п'ять відсотків. Тобто, якщо ви будете розраховувати тільки на мед, це означає, що ви вийдете тільки на мі-, на максимально, що зможете вийти, це тільки на нуль. Це максимально, на що ви зможете вийти. В більшості випадків ви в пасіку інвестуєте сто відсотків і сімдесят п'ять відсотків ви ще не добираєте того, що ви маєте добрати. Бо мед – це тільки двадцять п'ять відсотків. Це і є основна причина, чому ваші пасіки банкрутують. Тому що ви розраховуєте на продукт, який дає тільки двадцять п'ять відсотків. І якщо ви будете от таким чином мислити, ви дуже швидко зловите ту всю історію, дуже швидко зрозумієте, чому у вас немає, е, немає грошей з пасіки. <coughs> Далі, прополіс. Прополіс дає, напевно, що, е, ну, давайте так, п'ять відсотків. п'ять відсотків дає прополіс. Чому прополіс дає п'ять відсотків? Е, перше, цього продукту можна зібрати доволі мало. Е, його вартість, е, ну, роздрібна ціна прополісу там три-чотири до п'яти гривень за один грам. Е, роздрібна ціна. І, а з тої сім'ї от сто грам, якщо за сезон зберете, це хорошо. Ну, плюс-мінус триста-п'ятсот гривень він вам дасть. Багато це чи мало? Е, якщо у вас сто сімей, і ви збираєте по сто грам з сім'ї, е, ви отримуєте, м, тих, е, десять кілограм прополісу, реалізовуєте його по три гривні за грам, і ви получаєте плюс, е, ну, немало, небагато, як на мене, е, тридцять тисяч гривень. Це доволі достойно. А тридцять тисяч гривень, панове, це, ну, вибачте, деякі люди все весь рік за такі гроші працюють. Е, окей, ви скажете, там неможливо за ці гроші реалізувати, тому що там опт, опт. Е, окей, опт. Ну, тисячу двісті там зараз я бачив, щось там просять. <coughs> Значить, буде у вас дванадцять тисяч.
дванадцять тисяч – це місячна зарплата касира в А Т Б. І це вам дасть прополіс. Це за умови, якщо ви просто прополіс здаєте. Як сировину. Бо прополіс – це сировина на старті. Але якщо ви цей прополіс почнете переробляти в настоянки, екстракти і так далі, почнете реалізовувати його вже як готовий продукт, зовсім інші ціни, зовсім інші гроші. Але це тільки п'ять відсотків. Але його зібрати доволі легко, тому що вам нічого не треба робити. Сітки положили і все на тому, потім його там вибили і ви маєте прополіс. Далі, пилочок. Пилочок, на мій скромний погляд, дає п'ятнадцять відсотків до рентабельності вашої пасіки. Е, чому саме пилочок дає п'ятнадцять відсотків? Е, його потрібно зібрати, потрібно купити пилкозбірник, е, дещо вищі ризики, тому що десь не встигли, запріло, закисло, зацвіло, не досушив, пересушив і так далі. Це все треба напрацьовувати з досвідом. Але пилок – це та невід'ємна складова пасіки, на мій погляд, яка дає можливість заробляти в ті моменти, коли немає меду. І плюс пилок, він останні часи <coughs> і на опті він значно виріс, і в суспільстві його цінність значно зросла. Тому що люди хочуть все ж таки здорового, успішного життя. Далі, віск. Віск, на мій погляд, це десять відсотків рентабельності вашої пасіки. Це якщо ми говоримо про віск як про сировину. Про сировину, яка дає можливість виготовити щось. Вощину, свічку, там, не знаю, мазь і так далі. Тобто віск як сировина. десять відсотків дає до прибутковості вашої пасіки. Знову ж таки, для того, щоб отримати віск, потрібно зробити певні маніпуляції. Е, но, якщо ви заморочитеся і почнете цей віск реалізовувати, верніше, очищати якісно, використовувати якісні, якісну вощину на вашій пасіці, тому що від цього залежить брудність вашого воску, вивчите успішну технологію поводження з воском. Це дуже складно, панове. Не думайте, що це взяв, перетопив і все. Не так давно до мене звернувся чоловік, каже, я дев'яносто відсотків, каже, воску достав своєї сировини. Він нам прислав ту сировину, ту мерву, і ми з тої мерви з дев'яти кілограм дістали ще там два і сім кілограма воску. З дев'яти кілограм мерви. Чоловік був шокований, а ми йому пояснили, що дев'яносто відсотків це дуже багато. Це дуже багато. Навіть самі потужні, там самі круті принципи роботи не дають можливість цього достати, тому що цих сім-десять відсотків достаються вже екстракційним способом. Тому, панове, вчіть ці всі речі, це дуже складна наука. І бджолиний підмор. Е, ну, бджолиний підмор вам дасть два відсотки. два відсотки рентабельності вашої пасіки.
<coughs> Чому? Тому що е, є у вас, наприклад, підмор, е, який ви весною е, отримали, раз попав, раз не попав, вмієте посушити, не вмієте посушити, все треба вміти. Да, ну його купляють. І от ми, наприклад, теж його купуємо по чотириста гривень за кілограм. Якщо ви хочете, можете знайти номер на нашому каналі, там є мої номера, під багатьма відео є номера. чотириста гривень кілограм можете нам здати підмор. І отримати. Підмор має бути сушений, сіяний, гарненько запакований, відправлений. Ми вам розраховуємося на карту. Значить, дивіться. Мед, прополіс, пилок, віск, підмор. Да? Давайте порахуємо загальну кількість. Тут у нас тридцять відсотків, тут тридцять відсотків, тут у нас двадцять п'ять відсотків і тут у нас два відсотки. Значить, у нас виходить п'ятдесят п'ять, п'ятдесят сім відсотків. п'ятдесят сім відсотків. От дивіться, п'ятдесят сім відсотків. Це ми просто взяли продукти, які є базові. Якщо ми сюди почнемо додавати ще, наприклад, відводки, відводки, це буде ще відсотків п'ятнадцять вашої рентабельності. Відповідно, тут у вас цифра буде рости. Якщо ми сюди ще візьмемо, наприклад, там гомогенат, нат, маткове молочко, потім перга, е, личинка воскової молі. Да? І от тут можна цей список ще продовжувати і продовжувати. І навіть якщо вони всі дадуть по п'ять-десять відсотків, у вас вже буде сто відсотків рентабельність вашого господарства. <coughs> От таким чином, панове, потрібно рахувати е, саме то, як працює ваша пасіка. Якщо ви будете робити це по-іншому, я ніколи не міг зрозуміти людей, які, значить, ставлять вулики тільки раді меду. З вулика це як нафтова скважина, звідти скільки всього можна достати. І от я вам показую от реальні речі, які звідти можна доставати. Скептики або не зовсім розумні люди зараз кажуть, коли ти береш пилок, то там продуктивність бджолиної сім'ї просідає. Питання, наскільки просідає, якщо й просідає. Нам, за своїми спостереженнями, за своєю практикою, це вже не один рік я працюю і відбираємо той пилок. Ніхто нікуди не просідає, навпаки, сім'я стимулюється, мотивується далі працювати. Е, ніхто не знижує продуктивність. Можливо, в регіонах, де у вас там дуже мало пилочку, то це вже інша історія. Окей, робіть акценти на інші види продукції.
В моєму регіоні пилок – це значний плюс. До того ж, є такі моменти, коли ви повезли на якийсь взяток, хай це буде навіть ріпак. На дворі холодно, ріпак пилок дає, а нектару не дає. Нектар бджоли не збирають, а пилок збирають. То де ж тут буде просадка продуктивності? Продуктивність може по меду буде, тому що його взагалі немає. Да? Але при цьому ви збираєте пилок. Через то, як на мене, це не дуже розумно казати, що пилочок дає просадку по продуктивності, якщо ви його забираєте. Знову ж таки, пилкозбірники весь пилок не забирають. Протягом всього-всього сезону ви теж пилок не збираєте. Є періоди, коли збираєте, є періоди, коли не збираєте. Але от та кількість пилку, яку ви зберете там загально на масу сто бджолиних сімей, от зберіть по два кілограма за сезон з одної сім'ї. Зберіть по два кілограма. І ви побачите, що в результаті на сто сімей це двісті кілограмів, двісті кілограмів здати по триста гривень за кіло. Ну, панове, кому лишні е, такі гроші? Кому лишні? Е, нікому. А це для вас там абсолютно ніяких зусиль величезних не викличе. Тому потрібно працювати з бджолами е, грамотно, потрібно все рахувати. В бджільництві все піддається обрахунку. І лише десять відсотків це погода, природа і якась бабулька, яка наврочила. Тільки десять відсотків. І то при високому рівні майстерності, при грамотному розподіленні вуликів і всього остального, цей ризик ще більш мінімізується. Знову ж таки, вивчайте бджільництво, рахуйте бджільництво, і все у вас буде круто. Реалізовуйте продукти бджільництва, навчайтеся їх правильно реалізовувати, не розраховуйте тільки на опт, не намагайтеся вийти на велику кількість бджолиних сімей, наприклад, там тисячу бджолиних сімей, тільки раді того, щоб ви збирали замість там десяти тонн меду, то щоб ви збирали там сто тонн меду. Не робіть цього. Чому? Тому що ви будете багато затрачати на роботу, на діяльність, але при цьому будете мати дуже мало. Простіше мати триста сімей і робити по цій схемі, тобто збирати не менше як п'ять продуктів. І ви з триста сімей будете мати набагато більше рентабельності, прибутковості, чим з тисячі бджолиних сімей. А роботи будете робити вдвічі менше, навіть при умові, що вам треба додаткові продукти бджільництва збирати. Тому що де тисяча, а де триста. Але якщо грамотно розподілитися, то триста вам будуть давати набагато більше рентабельності. Хочеться тут навести такий приклад. Мобільні телефони Vertu. Є такі Vertu, знаєте, да? Це там Поворознюк цей телефон має, вони там стоять по пару тисяч доларів, ті телефони, дорожче, ніж айфони в рази. І кожен телефон збирається руками, індивідуально. І їх там випускають на тому заводі там, ну, пару сотень в рік <coughs> тих телефонів. Але вони коштують нереальні гроші. Або дуже дорогі гроші. І вони там мають свою якусь унікальність, ті телефони. При цьому Е, iPhone, да, той масовий телефон. Ну, iPhone це для мене телефон для бідняка все ж таки, тому що, боже, брати кредит на iPhone, у мене є такий товариш. Ну, добрий день, кредит брати на телефон. Тим паче, для чого? Для того, щоб просто в тебе був iPhone. Просто, щоб був iPhone. Ну, це ж смішно, розумієте? Е, от так само тут. Не потрібна тисяча бджолосімей раді понтів. Не потрібна. Вам потрібно триста довести до бездоганності. Е, і все. І у вас буде ідеальна пасіка, у вас буде класно працювати і так далі. Я вже мовчу про запилення, я вже мовчу про те, що можна вести якусь селекційну роботу, давати якихось класних маток, я мовчу про те, що можна застосовувати різні прийоми там і так далі. Дуже обширна спеціальність. Все, всім гарного дня. Надіюсь, відео було корисне. Якщо ви щось нове для себе взнали або хоча б наштовхнув вас на гарні думки, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, оставайтеся з нами і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.